Підозрюваним у вбивстві поліцейського на Вінниччині сьогодні обрали запобіжний захід. Військовослужбовці, батько і син, їх звинувачують у розстрілі правоохоронців, один з яких загинув на місці, а другий нині в лікарні з вогнепальними пораненнями та струсом мозку. Далі всю хронологію подій з трагедіями і з деталями, які загинув 20-річний правоохоронець Максим Зарецький, розкаже Аліна Матвійчук.
Вінницький міський суд запобіжні заходи обирають батьку та сину Валерію і Віталію Василака, яких підозрюють у вбивстві молодого поліцейського.
Що б ви хотіли зараз сказати рідним?
Ну нічого не поможе, коли немає життя людини. Що можна говорити? Тому що я це жалію, не представляю, це страшний сон.
Ця зустріч, яку обвинувачений називає страшним сном, сталася цієї суботи. Близько 2-ї години ночі у Гайсинському районі на Вінниччині для перевірки поліцейські зупинили невідомий автомобіль темно-зеленого кольору. Спершу це була привітна розмова.
Та ти що? Йошкін трандалет.
Все, бачите, далі у вас нормально.
Спасибо, що ви нас спинили.
За кермом батько, пасажир, його син. І начебто обидва військовослужбовці одної з бригад на півдні країни. Про це вони самі розповідають поліцейським.
Так, і ще багажне відділення відкрите, будь ласка. Зброя, вибухівка є в автомобілі?
Коли ж мова заходить про те, щоб відкрити ящики з-під зброї, у яких, за їхніми ж словами, військовослужбовці везуть взуття та речі, молодший чоловік кидається на поліцейського із кулаками. Уже за мить лунають постріли. Далі з кадрів нагрудної камери пораненого поліцейського видно, як стрілки тікають у автівці. Другий правоохоронець, 20-річний Максим Зарецький, від отриманих поранень помирає на місці. Стікаючи кров'ю, травмований поліцейський терміново передає інформацію колегам. Машину та нападників оголошують у розшук. Вже за добу у Одеській області їх затримують спецпризначенці КОРДу.
Максим встиг його поранити і тим самим дав змогу поліції більш швидше їх розшукати.
Знайшли і їхню машину зі слідами крові та кульовими отворами.
Наявна пляма та патьоки речовини бурого кольору по всьому салону.
Проте ящиків у автівці вже не виявили. За даними поліцейських, батько та син, ймовірно, везли кілька десятків бойових гранат і встигли викинути їх в озеро.
У нас є місце, де, зі слів злочинців, вони викинули боєприпаси. І якраз на даний час проводиться огляд цього місця події.
Уже згодом в оперативному командуванні «Південь» підтвердили, підозрювані є військовослужбовцями однієї з їхніх бригад і додали, командування докладає усіх зусиль для сприяння розслідуванню. У ДБР обом повідомили про підозру у дезертирстві, а також перевіряють дані щодо викрадення підозрюваними вибухівки та зброї з їхньої військової частини.
З якою метою ви перевозили зброю, вибухівку? Що саме?
То на всякий случай.
Ви її вкрали з військової частини. Як вона у вас опинилась?
Це син забрав у мене.
У суді обидва визнають свою провину.
Мої дії були незаконними.
Конкретно, будь ласка.
Я наніс удар поліцейському в область обличчя, після чого він впав на землю. Потім, повернувшись ліворуч, я бачу, що появився другий поліцейський. Він достав зброю і почав цілити на мене. Я відійшов в сторону, забіг за машину, і він почав робити постріли в сторону автомобіля. В состоянні шоку, можна сказати, я просто автоматично достав свою зброю, перезарядив і почав працювати в його сторону. Я не хотів нікого вбивати.
60 діб під вартою без права внесення застави. Судді задовільняють клопотання прокурорів. Рішення аргументують тим, що є підстави вважати, підозрювані можуть вчинити нові злочини чи втекти з країни. Адже ті й самі не приховують, вже після стрілянини планували виїхати до Молдови. За скоєне їм загрожує довічне ув'язнення. Поки у залі суду підозрюваним обирали запобіжний захід, в останню путь проводили вбитого 20-річного Максима Зарецького. Попрощатися із молодим поліцейським у рідному місті Бершад на Вінниччині прийшли сотні людей.
І як людина дуже хороший, позитивний, завжди був. Сумлінно виконував свої обов'язки. Можна сказати, навіть був прикладом для більш старших колег.
Він був єдиним сином у родині. Зі своїх 23 роки присвятив навчанню та роботі правоохоронця. Мріяв стати офіцером. Звання капрала Максиму присвоїли вже посмертно. Аліна Матвійчук та Людмила Цимбалюк. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.